У Кропивницькому керівництво обласної військової адміністрації провело робочу зустріч з повноважним послом Швеції та представниками О О Н. Предметом розмови стала гуманітарна допомога, якої потребує область у зв'язку з напливом вимушених переселенців. Від початку повномасштабного вторгнення Кіровоградщина прихистила вже дев'яносто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Першочергове завдання – забезпечити їх комфортним житлом та робочими місцями. Гуртожитки та приватні домоволодіння, в які заселили внутрішньо переміщених осіб, потребують капітального ремонту. Також туди необхідні нові меблі, побутова техніка та запас харчів. Серед переселенців в тому числі близько шести тисяч школярів. Їх усіх треба забезпечити планшетами, щоб діти могли здобувати знання онлайн, поки школи на дистанційці. Потрібні кошти і на реконструкцію кількох навчальних закладів, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Суму збитків оцінюють у понад два мільйона гривень. Ще одне проблемне питання – опалювальний сезон в умовах війни. Влада не виключає, що окупанти можуть атакувати теплопідприємства. Через це є потреба в альтернативних джерелах обігріву. Отримані запити іноземна делегація пообіцяла задовольнити та надати гуманітарну допомогу в короткі строки.
To support you and to support the United Nations system um, in uh, meeting the humanitarian needs of Ukraine.
Мета мого візиту сьогодні – це дізнатися більше про потреби області, щоб впевнитися, що Швеція робить усе необхідне для вашої підтримки, зокрема і в гуманітарних питаннях.
The reason why I want to mention these two particular areas um, among the many areas that Sweden has been uh, working with Ukraine on is because um, I believe it is one of uh, the important promises for the embassy that I had.
Якщо в попередні роки Швеція концентрувалася на довгострокових проектах, то зараз ми маємо також адаптуватися і надавати найнеобхіднішу негайну підтримку.
Якщо буде чи то ракетний удар, чи то обстріл, чи то диверсія з боку ворога, ми можемо залишити великі міста без системного постійного теплозабезпечення. Тому потрібні і мобільні електростанції, повинні і потрібні нам пункти обігріву населення.
Ви можете розраховувати на нашу підтримку, як моральну, так і матеріальну. І також хотіли б висловити нашу повагу та захоплення вашою сміливістю та вашою відданістю у допомозі народу перед обличчям загрози і агресії. Заплатив життям за майбутнє України та українців. У Кропивницькому попрощалися із загиблим земляком-героєм, морським піхотинцем Володимиром Давиденком. Рідну українську землю герой захищав у складі десантно-штурмового взводу морської піхоти. Загинув тридцятиоднорічний старший солдат четвертого травня під час виконання бойового завдання. Вічний спочинок Володимир Давиденко знайшов на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. В останню путь його провели рідні, друзі, бойові побратими. За воїном відслужили панахиду та віддали усі військові почесті. Світла та вічна пам'ять герою.
Уже з понеділка, дванадцятого вересня, на Кіровоградщині зменшиться тривалість вуличного сигналу оповіщення про повітряну тривогу. Про початок сирена сповіщатиме лише п'ять хвилин, про відбій – одну хвилину. Утім, наголошують в обласній військовій адміністрації, зміни стосуються лише тривалості звучання сирени. Решта, зокрема і як дізнатися про тип загрози та подальший алгоритм дій, не змінилося.
Постанова сімсот тридцять три Кабінету міністрів України, яка регламентує порядок оповіщення, вона говорить, що оповіщення про надзвичайні ситуації будь-якого характеру, військові, радіаційна небезпека, хімічна, повітряна тривога, вона здійснюється шляхом подачі звукового сигналу, який буде лунати у нас вже з понеділка наступного тижня протягом п'яти хвилин. Після цього мешканці, громадяни включають свої телеприймачі, радіоприймачі, звертаються до соціальних мереж і отримують інформацію, яка буде передаватись безпосередньо органами управління цивільного захисту і буде вказувати на ті види небезпек, які насуваються. Також там же будуть і надані рекомендації, як саме діяти в тих чи інших небезпечних умовах.
За спортивні досягнення віддячили нагородами. В Кропивницькому з нагоди Дня фізкультури та спорту вітали провідних спортсменів Кіровоградщини та їхніх тренерів. За успішні виступи на всеукраїнських та міжнародних змаганнях винуватців свята відзначили почесними грамотами та грошовими преміями. А молодим вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які тільки починають шлях на спортивний Олімп, вручили звання майстрів спорту. Не забули під час урочистостей і про ветеранів спорту. Їм подарували квіти, після чого глядачам, які зібралися на стадіоні, бойові прийоми продемонстрували теквондисти, а хореографічними етюдами публіку запалили танцюристи. Паралельно для всіх гостей розгорнули експозицію з медалями та кубками, які місцеві спортсмени вибороли на національних першостях і за кордоном. Серед них і двадцять дві медалі різного гатунку, які цьогоріч здобули кропивницькі паралімпійці на Дефлімпійських іграх у Бразилії. Спортсмени наголошують, саме заняття фізичною культурою допомогли їм сформуватися як особистостям і розраховують, що на зміну їм прийде нове і гідне спортивне покоління.
Всі діти наші, які ростуть, повинні займатися, тому що це загартованість, це цілеспрямованість, ем, це організованість. Ну, е, це дуже організує дітей до подальшого їхнього життя.
Хочу щиро вам подякувати за те, що ви в такий складний час гідно представляєте нашу громаду, нашу країну на всеукраїнських міжнародних змаганнях. Щиро дякую за ваші високі досягнення, за ваш патріотизм. Я щиро бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, перемог.
У бібліотеці Маланюка готуються до щорічного фестивалю молодіжної книги. Івент проводиться з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначається в кінці вересня. Цьогоріч і тематика, і форма проведення, і направленість, безумовно, пов'язані із ситуацією в країні. Допомогти бійцям Зе Ес У і наблизити перемогу. Таку ціль, як і кожен українець, ставлять перед собою бібліотекарі, зокрема й на прийдешнє професійне свято та фест молодіжної книги. Відтак, цьогорічна тематика – єднання заради перемоги. В рамках заходу бібліотекарі збиратимуть усілякі потрібності для захисників.
Посил акції «Кожен зможе». Тобто кожен відвідувач може по змозі, от що в нього є, що, чим він може поділитися, принести до нас цього дня в бібліотеку. Також ми плануємо збір макулатури, тобто російські книги, вони йдуть слідом за російським кораблем, і ми їх переробимо, і ці кошти теж спрямуємо на Збройні Сили України.
Ми придумали таку штуку, як е, таку коробочку допомоги, і кожен може потрішки туди щось прийти і донести. Можливо, стік кави, цукерочку, якусь маленьку, е, маленьке печиво.
Окрім коробочки допомоги, бібліотекарі готують ще поштову скриньку під листівки, малюнки та листи підтримки для бійців. Їх разом із потрібностями передадуть громадській ініціативі «Армія СОС», з якою вже тривалий час співпрацює книгозбірня.